Робота номер 5 на тему винесення межового знака способом. Так, чомусь я лінійну засічку, 2 секунди. Ну, добре, давайте тоді лінійна засічка, раз у нас вмикнулася. <laughs> Трішечки я... То тоді буде нехай лінійна засічка з оцінкою точності. І так, у нас з вами метою буде підготувати геодезичні дані для винесення межового знака способом лінійної засічки, і після цього потрібно виконати оцінку точності винесення точки саме цим способом, способом лінійної засічки. В якості вихідних даних у нас з вами будуть дані координати пунктів полігонометрії і проєктної точки С, тобто це, знову ж таки, таблиця 3.1 з попередньої роботи. Номер за списком ви свій знаєте, ви візьмете ці координати, і нам необхідно буде за координатами пунктів полігонометрії і проєктною координатою точки С визначити проєктні відстані. На малюночку вони не показані, це відстань L1 і L2. Як їх знаходити? Ну, ми з вами знаємо всі обернену геодезичну задачу, коли за координатами двох точок, наприклад, точки А і точки С, ми можемо знайти відстань SAC або L1, да, вона називається, між цими пунктами. Тобто необхідно знайти прирости координат дельта Х, дельта Y, в даному випадку це буде дельта XAC, дельта YAC, і відповідно для точки B і С ми також знаходимо дельта XBC і дельта YBC. І потім взяти корінь квадратний із суми прирістів координат. І таким чином ми з вами знайдемо ці дві відстані L1 і L2. І далі нам необхідно буде визначити середню квадратичну помилку точності розмічування точки С і побудувати ось таке розмічувальне креслення для винесення точки С на місцевість способом лінійної засічки. Трішечки розповім вам про цей спосіб. У способі лінійної засічки положення проєктної точки С в натурі визначають на перетині проєктних відстаней, в даному випадку L1 і L2, відкладених від вихідних пунктів А і Б геодезичної основи. І слід зазначити, що для розмічувальних робіт даний спосіб може бути використаний при безпосередньому відкладенні проєктної довжини тільки за умови, що ось ці проєктні відстані L1 і L2 будуть меншими за довжини застосовуваних мірних приладів.
При відкладенні проєктних відстаней світловіддалемірами або іншими електронними приладами задача розв'язується методом наближень. І знову ж таки покажу вам ці формули. Да? Проєктні довжини ліній ми можемо знайти за формулами 5.1 і 5.2. Вони вам знайомі, бо це обернена геодезична задача. І після цього, тобто, ну, буквально 10 хвилин часу займе, щоб це все порахувати. І далі ми виконуємо оцінку точності винесення точки способом лінійної засічки. І від чого буде залежати? Дивіться, середня квадратична помилка в положенні винесеної в натуру точки С цим способом лінійної засічки в загальному вигляді буде виражена формулою МВ З, да, М вихідних пунктів, у нас похибка вихідних пунктів пункта А і пункта Б може бути, да, помилка центрування, помилка фіксації, коли ми винесли точку С в натуру, необхідно її зафіксувати. І, відповідно, помилка саме з цього способу, да, лінійної засічки, вона буде аналогічна виразу прямої кутової засічки. За формулою 5.4 ми можемо це все використати і застосувати. Ми можемо в цій формулі, бо вона в такому не дуже зручному вигляді представлена, виразити синуси кутів даної формули через сторони, а помилки кутів ми можемо виразити через помилки довжин і сторони. І ось такі формули 5.5, 5.6 у нас з вами виходять. І тоді у нас оця помилка відкладання проєктних відстаней і кут при точці С, да, вже з'явилися у формулі 5,7 ML1, ML2 в квадратах і поділена на синус квадрат гамма, да, на кут при точці С. І ми з вами при однаковій точності ML, для того, щоб ще більш спростити цю формулу, і відкладення відстаней L1 і L2, помилка, власне, самої засічки може бути обчислена за формулою 5,8, ось вона на даному слайді є. Причому мінімальна середня квадратична помилка засічки буде, <clears throat> якщо у нас кут при куті С, да, цей кутик гамма буде дорівнювати 90 градусів, і в цьому випадку взагалі у нас вона буде дорівнювати ML помножена на корінь із 2. Формула 5,9. І вплив помилок вихідних даних при лінійній засічці визначається за формулою 5,10. І якщо ми з вами приймемо, що МА дорівнює МБ дорівнює МАБ, То ми можемо ще більше спростити і отримати формулу 5,11. Далі, якщо у нас з вами кут при засічці буде 90 градусів, то середня квадратична помилка вихідних пунктів буде дорівнювати помилці лінії АБ. І коли застосовуються мірні прилади, наприклад, там стальні рулетки, стальні стрічки, рулетки, підвісні дроти та паралактичний метод вимірювань, то помилки центрування будуть відсутні. Тоді загальна помилка в положенні проєктної точки С в основному <clears throat> буде в основному залежати від помилки, власне, самої лінійної засічки і вихідних даних. Тобто ми можемо записати формулу 5,12, і далі для наближених розрахунків ми можемо прийняти, що кутик гамма дорівнює 90 градусів, і ми з вами отримаємо формулу 5,13. Точність лінійної засічки обумовлена помилками, по-перше, задавання створу АБ і винесення проєктних відстаней L1 і L2 в натуру. І в нас наведений на даному слайді приклад, наприклад, визначили необхідну точність відкладення відстаней L1 і L2, якщо точність проєктного положення точки С повинна відповідати 10 мм, а помилка вихідних пунктів МАБ дорівнює 5 мм. Тоді ми з вами обчислюємо необхідну точність відкладення проєктних відстаней за формулою М1, МЛ, вибачаюсь, дорівнює корінь квадратний, МС квадрат мінус МАБ в квадраті і поділене на 2. 10 в квадраті це буде 100, 5 в квадраті буде 25. 100 мінус 25 поділити на 2, і взявши корінь квадратний, це буде приблизно 6 мм. І якщо, наприклад, для лінійної засічки застосовують далекомірні комплекси, які центруються за допомогою штативів, то вплив помилок за центрування можна також виразити формулою М-центрування, це є поділене на синус гамма. Ось такий сьогодні у нас з вами така робота. Ще хочу сказати, що цей метод, саме спосіб лінійної засічки, застосовують на відкритому та порівняно рівному будівельному майданчику, коли відстані до проєктованої точки від двох опорних точок не перевищують довжини мірного приладу, а кути будуть не менше 40 градусів і не більше 140 градусів. Ось таким чином. Я дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, готова надати відповіді.